З того часу, як почалося повномасштабне вторгнення Росії до України, пройшло вже більше двох років. Незважаючи на ці виклики, Україна демонструє величезну стійкість і цілеспрямованість у тому, щоб боротися із результатами та наслідками всього того, що відбувається. І Японія надзвичайно рада підтримувати громади у таких зусиллях, які призведуть до того, що буде здійснюватися переробка відходів і також відходів, пов'язаних із руйнацією, так само і побутових, тому що це прискорить відбудову. Я дуже радий бачити той прогрес, якого ми досягаємо. І за це все я вдячний, по-перше, і на рівні громад, і на рівні областей, і на рівні, власне, влади національної. І також я дуже вдячний тим, із ким ми працюємо пліч-опліч, це і ПРООН, і також уряд Японії. Ми не просто підтримуємо для того, аби запобігти як, якійсь шкоді для навколишнього середовища, але ми також підтримуємо для того, аби забезпечити іще краще відновлення, яким тільки воно може бути.
І ми щиро вдячні від імені обласної адміністрації нашим постійним партнерам стратегічним, це і Європейському Союзу, і е, уряду Японії, і Міністерству інфраструктури, і, звісно, ю ен ді пі. За те, що сьогодні ми маємо таку унікальну можливість отримати надзвичайну техніку, яка дуже потрібна нашим громадам. Тому сьогодні в наші громади поїде не машина, сьогодні поїде добро, тепло від людей Японії, Європейського Союзу та всіх наших партнерів.
Олга є.
I hope you are successful.
Так, наша громада е, дуже постраждала, вона була окупована, і тому е, ми дуже вдячні вам за допомогу, е, вдячні за те, що ви приділяєте нашій громаді увагу, і сподіваємося на подальшу співпрацю.
I wish you success and uh, your people.